Друзі, всім привіт! Мене звати Юля Бєляєва, і я сьогодні хочу вам представити одну з моїх учениць сьомого потоку Wonder Money. На сьомому потоці Wonder Money курсу по кармі грошей було тисяча двісті двадцять п'ять людей. І це супер рекорд взагалі в всій сфері в духовності. А, Віра, привіт!
Привіт!
Е, Віра, будь ласка, скажи, чим ти займаєшся, щоб наші підписники знали, з чим ти прийшла.
Я експерт з трансформації мислення для жінок. Я допомагаю жінкам швидкісно зростати, розкривати їхній потенціал. І зараз я вже ділюся знаннями про карму.
Клас. А з чим ти, скажи, сьомий потік, це була осінь, так, він закінчився. Скажи, будь ласка, з чим ти прийшла на курс? Тобто, який в тебе був запит, яка була життєва ситуація, щоб дівчата, які дивилися, теж займаються, можливо, допомагаючи професію, впізнали себе?
Я в темі саморозвитку з вісімнадцятого року, але це таки було як хобі, і я це лише для себе.
Довго.
Для себе, для себе повчуся, щоб мати якісь результати в своєму житті. Ось, але потім в мене був декрет, і після декрету я настільки десь обесцінювала себе, я не знала, хто я, про що я, чим мені займатись, але внутрішньо в мене було величезне бажання працювати з жінками. І я не могла розкрити себе, бо я вважала, що ну, я ніхто, не має чим мені заявити про себе, якихось таких твердих знань і чим ділитися. Але побачила тебе і прям відчула такий імпульс.
Тобто ми зустрілись з тобою саме в той момент, коли ти ще не почала ділитися жінками, тільки хотіла.
Ні, ні, тільки хотіла.
Вау, круто.
Це було перед навчанням зимою. Я не потрапила на потік шостий.
Чому? Сумнівалася?
Я не сумнівалася, але е, я не мала грошей.
Ага.
У мене був борг за попереднє навчання, і я думаю, ну, поки я ще цей борг не віддам, не хочу заходити в борг на це навчання, але думаю, ну, мені так хочеться.
Угу.
І потім я побачила тебе у Львові на конференції, і просто я відчула імпульс, що е, ти не просто Юля, що ти якась особлива, і я з цього моменту просто я не могла дочекатися, коли розпочнеться навчання.
Mm.
Я пам'ятаю той момент, коли я сказала, так, зараз буде урок, тоді був, коли відкривалось навчання.
Угу.
Все, мене ніхто не тривожить, бо я буду слухати Юлю, бо я хочу в перші хвилини потрапити на цей курс і придбати це навчання.
Клас.
І це було липень, здається, так. Навчання стартувало в серпні. І першого, перший модуль, перший урок, як я тільки послухала, у мене був борг дев'яносто три тисячі, і в перший тиждень він закрився, тому що завдяки кармі мої інвестиції зросли в п'ять разів.
Вау, дуже круто.
Ось це перший був знак, що карма працює. І далі я вже почала працювати з жінками.
Я хочу просто підкреслити декілька моментів для всіх, хто, можливо, вперше нас дивиться. Тобто, коли ми створюємо карму, ми створюємо причини для того, щоб наші дії, такі як прояв у Instagram, продажі, робота, на якій ми працюємо, щоб вони спрацювали і приносили гроші. Тому що коли в нас немає першопричини грошей в нашому розумі, тоді ми можемо там, да, багато років працювати, намагатися розширятися скільки завгодно, але це не спрацьовує. Тобто я хочу підкреслити, що Віра робила і такі кроки, да, тобто, і вона створювала причину на курсі, от саме те, що ми робимо на курсі. Так, почала ділитися, але ніхто не приходив.
Ніхто не приходив, і в мене такий прям був імпульс, а як далі?
Угу.
От і, але в мене був розбір з тобою, і ти мені тоді сказала, що поки я сумніваюся в собі, поки я чекаю, мої учні чекають саме на мене, щоб я почала проявлятись.
Mm.
І я думаю, от заради тих людей, яким я зможу допомогти, і завдяки тому, що ти передаєш ці знання, я мушу це робити до кінця, поки не вийде. І в мене так було, я, в мене є ФОП, в мене є ФОП, і в мене серпень це було тисяча дев'ятсот гривень дохід, потім вересень там було три сімсот, три сімсот, а потім в жовтні в мене вже було двадцять сім тисяч доходу, а на початку листопада вже було вісімдесят, а зараз це вже сто п'ятдесят тисяч.
Клас. Це дуже круто. Клас. Вау. Вау. Це просто супер. Це дуже круто. І як ти відчуваєш, скажи мені, будь ласка, от зараз хочеться запитати, що тобі кажуть твої жінки, які от на твій прояв, твої учениці, от скажи мені, що вони кажуть? <laughs> Що тобі кажуть люди, яким ти допомогла?
Ну, вони просто безмежно вдячні, і вони пишуть мені, що дякують, що я почала проявлятись, що я почала ділитись цими знаннями, що я почала вірити в них і допомагати їм, тому що у мене була от в грудні, ем, в січні і в лютому була віп-група дівчат, п'ять жінок, і вони створили півмільйона за півтора місяці.
Круто.
Вони, вони такі були безмежно щасливі, що оце, напевно, глибинні мотиви, заради яких я готова передавати ті знання, які ти передаєш нам, і ділитись, щоб кожна людина зрозуміла, що в її житті можливо абсолютно все, коли вона буде ставити перед собою глибинні мотиви, не йти за своїм его, а йти за душею і прагнути робити цей світ кращим і для себе, і для людей, які є поруч, і взагалі для всіх людей.
Дякую тобі дуже, Віра. Я хочу сказати тобі, знаєш що? Ти просто неймовірна. І ти маєш про це пам'ятати. Ти дуже потужна, дуже сильна, і в тебе буде ще набагато більше результатів. Продовжуй практикувати. Я просто пишаю, що ти моя учениця. Дякую тобі, що ти поділилася цією історією.
І дівчата, хлопці, я сподіваюся, що Віра вас надихає. Мене особисто вона теж дуже надихає.
Дякую.
Дякую, дякую тобі дуже.
Дякую, Юлічка.
Дякую.